В Ужгороді фінішував баскетбольний турнір хлопців 2014-2015 років народження. За малої кількості змагань в умовах воєнного часу такі заходи особливо важливі для баскетбольних початківців.
Одна дитина може з першого разу почути, друга не з першого. Тобто це все нерви, і технічно їх важко, бо хтось краще навчається, да, слухає, хтось гірше. Але чому ми приїжджаємо і приймаємо участь в змаганнях? Тому що тренування тренуваннями, діти всі один одного знають, їм вже, можна сказати, не цікаво один проти одного змагатися. А в іграх, от таких іграх проти інших команд, і тренер, і гравці бачать свої помилки, і є над чим працювати.
Цінність таких змагань особлива ще й з урахуванням їх дебютного статусу для зовсім юних баскетболістів.
Це в першу чергу для них таке свято, це перші змагання, це можливість взагалі прийти в себе, як то кажуть. Ну, тобто вони такі вроді на тренування більш-менш нормально виходять на ігру і вже зовсім, зовсім, ну, втрачаються десь під потолком, літають під стелею. А це їм дає можливість, ну, вдосконалюватися в першу чергу і, ну, відчути змагальний процес, це змагальний ритм.
Для баскетболістів 8-9 років це також важливий життєвий досвід.
Перший раз від'їхали вже далеко від Вінниці. Це перший наш від'їзд від Вінниці.
Юні баскетболісти під час турніру набираються важливих спортивних навичок і вже чимало вміють. Навіть використовують баскетбол у дещо незвичний спосіб.
Я хорошо вмію забивати, штрафні хорошо можу бути. Ну і там навіть можу блокшот поставити, можу м'яча видерти, можу навіть м'яча вибити, захищатися хорошо.
Можна підрости чуть-чуть десь на 2 сантиметри за неділю.
Власне, змагальна складова теж має вагоме значення. У турнірі чотирьох перше місце посіли саме вінницькі баскетболісти. Вони здолали команду ЗОДСШ Ужгород 33-28.
Сподобалося, що ігроки такі, що вони можуть грати много без переривів. Дуже круто грають. І ми не розстраємося, що ми проігруємо, ми збираємося і ми йдемо і виграємо.
Третіми у змаганнях фінішували свалявські баскетболісти, а в подальшому організатори планують продовжити практику таких турнірів.